Ой, рано-рано Надючка встала, святий вечор, Надючка встала. Надючка встала, косу чесала, святий вечор, косу чесала. Косу чесала, свати вже дала, святий вечор, свати вже дала. Прийшло до її, та й разом троє, святий вечор, та й разом троє. Одні стали, та й за садами, святий вечор, та й за садами. Другі стали, та під ворітьми, святий вечор, та під ворітьми. Треті стали з кіньми под сіньми, святий вечор, з кіньми під сіньми. Що за садами, та й отписала, святий вечор, та й отписала. За ворота, під воротами, та й отказала, святий вечор, та й отказала. З кіньми під сіньми на шлюбу стала, святий вечор, на шлюбу стала.